Сьогодні, 30 липня, Світовий день протидії торгівлі людьми. І благодійний фонд «Карітас» по всій Україні проводить такі інформаційні і превентивні акції для населення, для того, щоб запобігти нелегальній трудовій міграції, експлуатації та торгівлі людьми. Наша акція сьогодні називається «Поінформований значить захищений». Тобто ми хочемо максимум інформації дати людям про безпечне працевлаштування, про безпечний виїзд за кордон і про правила безпечної поведінки також в інтернеті. Бо в останній час дуже актуально є використання людей в інтернеті, особливо дітей. Тому, якщо ви бачите на задньому плані, у нас є два такі постери для дітей і людей старшого віку, які пишуть поради щодо безпеки своєї власної особистої. Торгівля людьми вважається якоюсь прихованою проблемою, хоча вона має дотичність і до проблеми бідності, і до проблеми міграції, і до проблеми насильства. Вона несе в собі великі загрози. Щоб уникнути цієї проблеми, проблеми експлуатації, проблеми сучасного рабства, ми радимо всім нашим співвітчизникам перевіряти інформацію, нікому не давати свій паспорт, їхати працевлаштовуватися легально, офіційно, перетинати кордон, звичайно, офіційно, в місцях, призначених для цього. Ми радимо людям залишати інформацію рідним, де вони знаходяться, щоб в разі, якщо з ними щось сталося, рідні могли знати, де ви знаходитесь. Ми радимо користуватися інформаційними національними гарячими лініями, зокрема 527, які надають інформацію щодо виїзду в ту чи іншу країну, щодо працевлаштування в тій чи іншій країні. Ми не кажемо людям: «Не їдьте за кордон», ми кажемо: «Їдьте, але повертайтеся безпечно, повертайтеся живі і здорові». Ми говоримо про проблему торгівлі людьми, і в багатьох людей вона асоціюється з виїздом за кордон. Хоча це не зовсім так, бо останнім часом торгівля людьми активізувалася всередині нашої країни. Тобто це так звана внутрішня торгівля людьми. Люди переїжджають з регіону в регіон і працюють на фермерських господарствах, на будівельних різних підприємствах.
Працюють неофіційно, нелегально, їм не платять гроші, їх використовують. І за останніми статистичними даними, таких випадків торгівлі людьми внутрішньої в Україні є набагато більше, ніж випадків торгівлі людьми за кордоном. Я хочу сказати, що в разі, якщо ви постраждали, якщо вас експлуатували, якщо порушували ваші права, не залишайтеся просто самі наодинці з цією проблемою. Звертайтеся до організації «Карітас», звертайтеся до уповноважених осіб при райдержадміністраціях, при управліннях соціального захисту, і ви зможете отримати і допомогу, і захист. Будьте безпечні!